А чи існує для нарциса незабутня жінка? А ви знаєте, існує. І хто б це міг бути для нього, якою вона має бути, з яким проявом, з якою сутністю? Це та жінка, яка змогла протистояти його руйнаціям і при всій своїй щирій любові до нього вийти з цих стосунків, обравши себе, продемонструвавши йому доказ існування чого він несвідомо шукає усе своє життя. Доказ того, що є точка, в якій можна виставити кордони, можна обрати себе, можна не дозволити себе нищити, можна вийти з руйнівних стосунків і не зруйнуватися об цей факт. Вони все життя шукають доказу ось такого. І коли на його шляху знайдеться, зустрінеться жінка ось така, яка йому це продемонструє, повторюся, попри всю свою любов до нього, вона обере себе. Ось така жінка для нього буде незабутньою. Чому він потребує побачити і відчути своєю психікою існування ось такого факту? Тому що він, скільки б йому не було рочків, залишається дитиною, яка дуже сильно хоче сепаруватися від матері і стати автономною людиною. Він хоче змогти вийти із цього злиття і мати доказ, що він від цієї сміливості не зникне. А нарцис, чому я говорю про те, що інфантильний, застряг у психічному розвитку 3, 5, 7 рочків, тому що все ось так, дитинка в цьому віці не здатна була протистояти руйнації матері. Але зараз, 30 років нарцису, 40, 50, він підсвідомо шукає можливості сепарації. Трохи я закрутила це все кіно, але тому така жінка для нього, знаєте, як <laughs> штамп в психіці, стане довічно значимою. І він її, так, з одного боку він її ненавидитиме, бо то сволота ж пішла, зрадила його, а з іншого боку він її глибинно поважатиме, бо вона буде доказом того, що можна піти, можна зберегтися і залишитися при цьому в живих.